Stonehenge – один із найбільших археологічних таємниць світу. Його збудували понад чотири тисячі років тому, але й досі ніхто не знає, як люди змогли пересунути камені вагою понад сорок тонн. Чи це був культовий храм, астрономічна обсерваторія, чи ворота в інший світ. Деякі вчені вважають, що мегаліти розташовані так, щоб відмічати сонцестояння. Але інші дослідники говорять про щось більше, про невідомі технології або навіть втручання прибульців. Місцеві легенди стверджують, що камені мають магічну силу і що кожної ночі вони світяться в місячному сяйві. До сьогодні Stonehenge залишається символом загадки, яку людство не може розгадати. А як думаєш ти, це творіння людей чи щось інше?